19.04. Прильоти по мирним. Дніпро, Кривий Ріг. Шойгу, який нічого не може зробити на полі боя, зараз пускає ракети по мирним. Дніпро, Кривий Ріг, рідненькі. Вся Україна з вами, ви незламні, ви сильні. Тримаймося, вся Україна. Вони хочуть нас знищити. Навіщо? Хтось знає, напишіть в коментарях. Навіщо по мирним б'ють? Якщо ви на нас напали, воюйте на полі боя. Наші захисники України нас захищають, це наші герої. А хто ваші солдати, росіянці? Як їх назвати? Окупантами. Настоящі окупанти. Україна окрема держава, завжди була. Ми до вас не маємо ніякого відношення. Тримаймося, все буде добре. Дякуємо ЗСУ, збили Ту-22 літак. Дуже шкода, що вижили пілоти. Дуже шкода. Ну, це не точно.